Шалом, це Славко. Ми з Асією, відверто сказати, не збиралися виходити сьогодні в ефір. Але виходимо, тому що новини дійсно непогані, дійсно нам зараз є що сказати хорошого. Я день збирався почати з інших новин, кого сюди направлять в Україну лордом Кітченером, а виявляється, що все не так погано, що ми добре справляємося. Ну, наш кореспондент обізвався місцевий. Нарешті ми знаємо, що за інтенсивність протидії ворожої на північному фланзі правобережного плацдарму, що, каже, вперше за 4 дні накрили Нововоронцовку. Пам'ятаєте, що коли готувався наступ на півночі, що валили по Нововоронцовці дуже інтенсивно. А зараз за 4 дні москвини нарешті спромоглися врізати один пакет граду. Ось, бачите, ось Нововоронцовки розгортається наш настрій. А стріляли з Золотої Балки, як вони вважають, вони вже освоїлися на місці, то бачать. Стріляють з Золотої Балки і ще один пакет граду. Не так добре. У них рух, ясно, на Українку відбувається. Оборону в Золотій Балці тримають сепари, лугандони чи донецькі, кого тут пишуть, лугандони тримають. Ну, ви ж знаєте, що це їхні найсильніші війська, це не десантура руська, що це єдині, на кого вони можуть покладатися, що ці от есесовці якось тут в ярах опираються, йде в ярах, і доведеться їх тут звідси вишибати, і доведеться вести піхотний бой, що неприємно. Новини за Дудчани нема, Дудчани відрізані повністю від зв'язку, і дізнатися, що щось, що можливо, нема можливості. Тут ще одна друга, а ці сильна російська позиція, друга лінія оборони, і поки що за неї нічого не відомо. Ну, вже ви знаєте, що до Каховки відвозили поранених велику кількість московицьких. А зараз поговоримо ще за одну хорошу статистику. За нарешті втрати я дізнався, звідки ростуть ноги у тих оголошених втрат. Пам'ятаєте, москвини оголошували 100 з чимось одиниць бронетехніки, танків наших втрат, далі ще трохи більше БТРів. Ясно чому. От ви побачите статистику, як з 31-го, 1-го, 2-го, 3-го зростають доведені втрати танків в військах Російської Федерації. Якщо перед наступом середні по всьому фронту втрати танків російських доведені 3, бачите, 5, 7 одиниць, то 31-го вже 20 одиниць, 01.09 23 одиниці, 12, 25 одиниць. Тобто загалом за тиждень було втрачено 95, доведено втрат російських танків, за ці 3 дні 80, а якщо відкинути середні числа з усього по фронту, взяти найменші, взяти найпесимістичну цю статистику, то внаслідок оцих от механізованих боїв в зоні наступу втратено 53 одиниці танків. Це що? 1,5 батальйону. Ну, а так, то фактично 80, то майже 3 танкових батальйони вони втратили, якщо брати всі оці втрати за 3 дні. Що це свідчить? Наші західні фахівці переконані, що йдуть механізовані бої.
Що відбуваються бої механізованих частин. Оця теж дуже цікава статистика, це втрати, пік втрат російської авіації, пам'ятаєте, був 15 одиниць. От коли дані поки що лише на 2 вересня, що втрати не перевищують 5 одиниць, бачите, що нема піку великого. І тут вони суто об'єктивно вказують, що або у росіян нема можливості авіацію підтримувати наступ, а варто було б його підтримувати, як ви бачите. Що робиться? Або у нас слабке ПВО, і ми не можемо їх збивати. Ну, просто як ПВО військове вже точно є, уже чого-чого, а військового ПВО в нас є, і українці довели, що можуть ним користуватися, що ця відсутність втрат вказує на те, що невелика чисельність авіації. Просто що більше 8 машин парами над Абрикосівкою, звідки от через що з Криму вони літають, не бачили в день, оце по 6-8 літаків на день спостерігачі бачать в полях, коли працюють. Не так вже багато російської авіації і працює. Отакі от дуже добрі для нас новини. І тепер ви розумієте, що за цих от доведених втрат вони знали свої втрати і тому писали наші втрати вдвічі більшими. Тож, якщо ми хочемо дізнатися за втрати росіян, ми маємо поділити наші оці уявні втрати в моєму Фейсбуці на два і дізнатися з великою долею ймовірності, скільки втратили насправді росіяни. А закінчити я хочу, сьогодні я буду без демагогії, без політики. Я хочу розказати за статистику, тому що математично, бачите, от протокою ще ховаються Нова Каховка, бачите, вже переправочні средства російські діють уже протоком, вони вже ховаються протоками, ферію ці пароми вже діють через протоки, перевозять, і не дуже то, в принципі, ефективно. Менша чисельність. Зараз ми поговоримо за втрати, за статистику, тому що математика, вона безпощадна. Це коли був ще аналіз американських бомбардувань, це виявилося, які темпи просування. За весь час, за 3 місяці боїв, найбільше росіяни захопили 612 кілометрів квадратних України. Щоб виконати це 0,127 тисячних відсотка. Щоб виконати цілі операції, їм доведеться воювати 786 місяців або 196,5 років. Яка ціна втрат? На 1 квадратний кілометр один російський танк, це доведені втрати, на 1,6 кілометри квадратний один БТР і один росіянин на мертвий на 3 гектари. Це щоб забрати наші 7 гектарів кровних, вони втратили 2,5 москвалі. Слухайте, дуже непогано, щоб отак можна б, я більше розстріляв, якщо їм треба так втрачати своїх людей, я б на своїх гектарах би постріляв би більше, слухайте, в потилицю, ніж 2,5. Отакі втрати. І якщо ми порахуємо Кількість технік, яка необхідна для проведення остаточної, це максимальні цифри остаточної побідоносної війни, це включно з ремонтом, з возвратом техніки, потрібно росіянам 458 тисяч танків, 293 тисячі БТРів. І це не забувати, що в СРСР на піку його могутності було 50 тисяч танків, що з такою танковою армадою він міг би витримати ці всі втрати, компенсацію ремонтом, новим виробництвом. І особового складу потрібно буде 14,5 мільйонів. Це як Сталін міг за півтора року на піки своєї мобілізації, це він міг збирати на півтора року сталінської мобілізації, коли вже і дівчат записували, і пенсіонерів в мобрезерви. Є ще одна дуже добра новина. У нас уже з'явився резерв нових САУ радянського взірця з Заходу, з інших країн третього світу. Їх поки що не видають, наші хоробрі артилерісти натурально ремствують. Чекають, ймовірно, або на нові боєприпаси, або швидше, я хочу на це надіятися, це вже мій домисел розвідника, на формування нових артилерійських бригад. Є надія, що будуть формуватися нові частини, нові підрозділи, зокрема артилерії. Так що не все так вправо. А в наступній передачі я вам порахую більш песимістично з урахуванням втрат України, на скільки місяців війни, отаких поточних втрат Україна, скільки місяців війни може витримати і наша Україна. Бай.
Скажи спасибо за донатов.
Да, треба, Ася постійно, Ася це буде казати. Ми дуже вдячні нашим щедрим донаторам, але, мабуть, я наступного разу цей обов'язок перекладу на Асю, бо я весь час забуваю. Ну, але я сподіваюся, я компенсував нашим донаторам цими дуже добрими новинами. Бай ще раз.